Сьогодні хочу привітати всіх зі святом Святого Миколая, святом радості, святом надії, ну і закликати, звичайно, щоб прочитати добру новину Євангелія сьогоднішнього дня. Блаженні вбогі. Цікаве Євангеліє. Каже, блаженні вбогі Христос, а тут блажений той, хто був багатий і хто зумів роздати своє майно бідним. Що це за вбогість? І хто такий Святий Миколай? Святий Миколай – це людина, саме звичайна людина, який навчився жити Євангеліє і в своєму стані, в якому він був, прийняв кардинальні рішення. Він був дитиною багатих батьків, багаті батьки залишили йому по смерті спадок, і весь цей спадок Миколай роздав. Він зробив діло, про яке говорить Христос в Євангелії. Якщо ви віруватимете в мене, робитимете діла, які я роблю, і навіть більше від цих. Ти мусиш пам'ятати, що якщо ти зробиш своє серце чистим, якщо ти навчишся від Христа робити діла, які Він робить, Христос може тобі навчити робити ще більші діла. Пам'ятай, що у своєму житті ти також можеш в якийсь спосіб, там, де ти є, в той спосіб, який ти вмієш, мати одне з цих блаженств. Важливо захотіти, захотіти прожити Євангеліє Христа, і, можливо, твоє життя також комусь колись принесе багато радості.